Привіт! За кожною п'ятницею приходять вихідні. Як не крутити і не мудрувати, а біологічний будильник знає собі своє. Ще десь по обіді п'ятничного робочого дня починаючи бадьоро тікати і нагадувати про відпочинок. І в кожного в уяві починають одна за одною змінюватись картинки. Відвідайте кінопалац Україна з сім'єю та друзями і пориньте в світ добра і зла, незвичайних пригод, фантастики, романтики. І цей день запам'ятається вам надовго і подарує чудовий настрій. Цими вихідними ви зможете переглянути фільм «Месники». Дивимося трейлер.
Мене створили, щоб врятувати світ. Люди дивляться в небо, шукаючи там надію. І це буде перше, що я в них відберу. Є тільки один шлях до миру – винищити їх.
Я хотів створити навколо світу панцир, а вийшло щось жахливе.
Штучний інтелект.
Це програма Альтрон.
Набридло, що за наші помилки платять люди.
Хіба ми не за це б'ємося? Закінчимо і по домівках?
Це був фантастичний провал.
У квітні.
У нас нема нічого, крім розуму та бажання врятувати світ. Тож ставайте до бою.
Не всі зможуть прорватися.
Я не маю планів на завтра.
Завжди я після вас прибираю.
Ми порвемо їх на шматки. Зсередини.
Це все, що ти можеш?
Ти мав спитати.
Месники. Ера Альтрона. З двадцять третього квітня у кіно у три де.
Плануєте відпочинок за містом та хочете влаштувати своїй родині чудову подорож? Тоді наступна інформація саме для вас. Приватний підприємець Лозінська Людмила Степанівна надає послуги з нерегулярних перевезень по замовленню комфортабельними автобусами по Україні, екскурсії, обслуговування свят, урочистостей, доставка працівників на об'єкти. Плануєте подорож? Звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані. Феєрія мандрів запрошує колег та працівників туристичних фірм міста Рівне на семінар генерального директора туроператора «Феєрія» Ігоря Захаренка в Рівному. У вівторок, сьомого квітня, ви зможете отримати відповіді на усі ваші запитання. Блочна програма у Брюссель та Мілан, нова концепція екскурсійних турів дві тисячі п'ятнадцять, чартерна програма в Албанію, травневі свята дві тисячі п'ятнадцять, куди поїхати, гарантовані тури, мультивізи, Польща, Словаччина, Чехія, Естонія, ексклюзивні виїзди, комбіновані тури літо дві тисячі п'ятнадцять. За вікном весна, у серці весна, і виглядати хочеться по-весняному. Прийшла весна, і багато жінок поспішають оновити свій гардероб, зачіску і, звичайно ж, макіяж. Весняний макіяж повинен бути легким і свіжим, як сама природа. Зібралися на шопінг за косметикою? Відмінно, але для початку давайте визначимо, який макіяж можна зробити навесні. Сьогодні я розповім вам про макіяж, який називається «Весна дві тисячі п'ятнадцять», який виконаний в ніжно-рожевих відтінках. Для цього макіяжу потрібно використовувати злегка рожевий тон. Наносимо тон на все лице і гарненько його розподіляємо. Далі використовуємо консилер світлого відтінку. Наносимо консилер на Т-зону, а також на зону навколо очей. Також добре розподіляємо консилер та закріплюємо наш тон пудрою.
Робимо брови більш пухнастими та густими. Наносимо основу під макіяж очей. На всю рухому нижню повіку наносимо світлі тіні. Далі на зовнішній куточок ока наносимо фіалковий відтінок та добре його розташовуємо. На середину нашої рухомої повіки наносимо ніжно-рожевий відтінок. На внутрішній куточок ока наносимо світлий тон, тоді оченята будуть більш відкритими, а погляд більш свіжим. В даному макіяжі у нас абсолютно немає чітких ліній, тому стрілку ми будемо малювати також тінями. Оберемо в якості тіней більш темний відтінок ближче до баклажанного. На периферійну частину обличчя наносимо бронзер. На яблучну зону наносимо рум'яна.
В якості макіяжа губ використовуємо ніжно-рожеву помаду. На цьому наш весняний макіяж в трендах весна дві тисячі п'ятнадцять завершений. З вами була Ольга та програма «Веселий вікенд». До нових зустрічей!